Зразковий сім'янин, працьовитий робітник та гарний друг і товариш. двадцять шостого лютого поточного року на війні загинув військовий Володимир Олійник. Його згадують веселим, завзятим та добрим. Родом захисник з Краматорська, що на Донеччині. Після закінчення університету працював сталеваром на Новокраматорському машинобудівному заводі. Коли почалась повномасштабна війна, його родина розмістилась у Хмельницькому. Сам Володимир доєднався до війська. Останні свої бої проводив на Покровському напрямку. Тепер герою навіки тридцять сім.
Познайомився я з Володимиром, коли я е, служив, е, був на нулі. Е, він мені допоміг по декількох питаннях, відгукнувся там, де багато хто не відгукнувся би. От. Тому що я можу за нього сказати? По великому рахунку ми з ним спілкувалися два-три дні, але ця людина для мене проявилася як... В ньому я побачив справжнього героя, справжню людину, людину, яка працює на віддачу, працює на захист країни.
І він служив там на Краматорській на аеродромі. А тоді перекинули його, вже був на учебному пункті він в этом, Могилів-Подольській, і на сапера його вчили. І з сапера потім забрали, оце в Краматорськ, а з Краматорська перекинули оце під Покровськ.